43-річний Анатолій Уселен із Литви приїхав в Україну, аби займатися волонтерством. Нині для молоді та дітей на Полтавщині проводить заняття із керування дронами. «Тут Ми бачимо звичайний дрон, у якого є багато автоматики. Це вже дрон посерйозніше. Тобто, у нього немає автоматики, він вертається і, і як хочеш крижить. А у цього є. Він повернутися так не може. У нього автоматика отак зарвати і все. Тирошківська громада друга, де влаштовують такі уроки. Сам пульт не треба отак робити. Я родився тут, в Україні, але все життя вільно жив. Коли майдан почався, мені щось зіграло в серце, з душі, що я сидів ночами, дивився, що потопляється в Києві. Так, надумав вивчати, почати вивчати українську мову. В 2014-2015 році я приїжджав в Україну теж. В 2015 був на фронт Донецької області біля, біля аеродрому Донецького. І зараз теж приїхав, але ну, вже на довший час. За словами Анатолія Салена, на заняттях спочатку лекційна частина, а далі вправа на програмі симуляторі та запуск дронів у реальності. Я хотів би спробувати на практиці саме політати в FVP, в окулярах на вулиці або в якихось приміщеннях. щось таке цікаве. Бо сподобалася конструкція дронів, особливо півіпі. Це мені ближче до душі з тих дронів, які були представлені. Такі заняття у навчальних закладах регіону влаштовують безплатно в рамках проєкту Школа дронів для молоді від благодійного фонду Вікторія каже його директорка. Ми через спільних знайомих познайомилися і дізналися, що він в школі пілотів пройшов в Києві навчання і цікавиться активно теж дронами. І ми вирішили, чому б і ні, а чому б не почати такий проєкт. наша задача зараз показати молоді, що це вау, що це класно. А вже їхня справа вирішити, чи вони хочуть піти саме. Я ще літом, коли приїхав, багато общався з молоддю в селі. і Я бачив, що вони трохи забиті зараз. Це війна, родителі зайняті війною, багато дітей сиротами стали. Я вважаю, що їм потрібно допомагати зараз. За словами директорки фонду Вікторії Гончар, проєкт стартував у лютому. А перші зустрічі з молоддю влаштували у селищі Скороходове. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. суспільна новини Полтава.